Україна почала реверсні поставки газу із Угорщини. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров під час прес-конференції у Будапешті. За його словами, це справжній прорив в енергетичній незалежності України від північного сусіда. Окрім реверсу, Азаров обговорив із угорським колегою і питання розширення можливостей для транзиту європейського блакитного палива в Україну об'ємом до десяти мільярдів кубометрів. Торік Київ підписав контракт на постачання п'яти мільярдів кубометрів газу із Німеччиною. Нагадаю, Україна розпочала використання своєї газотранспортної системи у реверсному напрямку у зв'язку із відмовою «Газпрому» знижувати ціни на російське паливо. Протягом тривалого часу офіційний Київ намагався переглянути контракти від дві тисячі дев'ятого року, але Москва заявляє, що не бачить для цього підстав.
Украина венгерскую границу пересекла первая молекула, в шутку, конечно, венгерского газа по реверсной системе поставок газа на Украину. Это, без преувеличения, очень большое событие, потому что оно реально означает прорыв в энергетической зависимости Украины. Мы коснулись вопросов расширения нашего сотрудничества в энергетической сфере. Это будет сотрудничество в развитии атомной энергетики, увеличение поставок электроэнергии в Венгрии, расширение возможностей для транзита в Украину газа.